Мабуть, у Лізи також нема світла. Ну нічого, ми їм зробимо запис. Дітки подивляться у записі наше сьогоднішнє заняття. Зараз.
Де сонечко?
Так. Усім усім доброго ранку. Сподіваємося, да, що всі в безпеці, в безпечних місцях. Будемо починати наше сьогоднішнє заняття. Діти, Машуня, пропоную е, послухати невеличке відео, і ти дізнаєшся, про що ми сьогодні поговоримо. Ану, послухайте Золя Анатоліївну.
Кому потрібне сонце? Сонце – це джерело тепла та світла. Якби б не було сонця, на нашій планеті завжди була б темрява. Завдяки сонячному світлу та теплу виростають рослини. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди та насіння в теплу погоду. Без сонячного тепла не виросли б наші улюблені фрукти, овочі та ягоди. Сонячне тепло потрібно тваринам і людям, щоб рости, розвиватися і рухатися. Без тепла загинули б всі комахи на нашій планеті та зникли б рослини. Без сонячного світла та тепла у людей був би дуже поганий настрій. Сонячне тепло приносить багато радості людям, тому то так всі і полюбляють літні сонячні теплі дні. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин та людей дуже корисні речовини – вітаміни. А ще завдяки сонячному промінню люди навчилися видобувати електроенергію. Отже,
Так, Машенька, ти здогадалася, про що ми сьогодні поговоримо?
По, э, по
Про сонечко, так, Машунь?
Так, про сонечко. Ми переглянули відео, е, чим корисне і кому потрібне сонечко, да? Маша, а що ти нового з відео з Олею Анатоліївною дізналася? А ну, чого ви не знали, наприклад? А у відео от ви дізналися. Кому потрібне сонце?
э, животным и людям.
Так,
Так.
И квітам.
правильно. А у людей який настрій, якщо сонечка немає? Який тоді у людей настрій станов- становиться?
Поганий, так?
Поганий, да?
Погано.
Сумний, да?
Коли немає сонечка. А що ще виробляють за допомогою сонечка? От в кінці відео сказали, що можна ще виробляти? А ну, запам'ятав?
Електроенергію, так?
Так,
Зараз ставлять такі
Електро...
Це
Так.
Нет.
дуже зараз таке е, популярне <laughs> явище, так сказати. Да? Ось ми поговоримо про сонечко таке яскраве. Е, значить, дивіться, е, що ж таке, от, е, оці сказали, що сонечка виготовляють електроенергію. Е, його добувають от з таких панелей, ставлять на будиночках, наприклад, або на поверхні, на землі. Ось такі сонячні батареї. Вони в себе, е, як би так сказати, втягують, да, сонячні пом- промінчики, і потім, дивись, Машуня, перероблюють їх в електроенергію. Це такий винахід, який допомагає людству економити природні ресурси і не завдає шкоди. Сонячна енергія, бачите, вона є дуже екологічна. Е, Сонячні батареї перетворюють енергію в електрику. У багатьох країнах світу вже діють сонячні електростанції, які забезпечують невеличкі міста електрикою. Отже, потрібно розумно споживати енергію та вчитися заощадливості. Машенька, ти бачила колись такі сонячні батареї де-небудь? Ану скажи, зустрічались тобі колись?
Да.
Так? Ага. Це дуже такий класний винахід, який допомагає, от правда, е, не завдавати шкоди природі. Так, ага. Маша, сьогодні ми ще поговоримо трошки більше саме про сонце. Давай з вами з тобою подивимося на малюнок і скажемо, на що схоже сонечко, а тобі в цьому допоможуть ось такі картинки. На що воно схоже? Ми можемо сказати,
На фонарь.
На ліхтарик, так.
так, що воно як ліхтарик. Потім можемо сказати, що сонечко лагідне, як мама. Можемо сказати, Машунь? Воно ж так само нас мама обіймає, і сонечко своїми промінцями буває нас так обіймає.
Можемо, звичайно, да?
А на кульбабку як схоже сонечко?
Тому що такого жовтого кольору, да, і кругленькі такі ось.
М,
Так, тому що воно жовте, як кульбабка.
Да.
А на м'ячик чим схоже сонечко? Своєю чим?
Формою, так?
Э, фом.
Формою, да? Формою, воно таке ж саме кругле, правильно. А іще, Машуня, що може робити сонечко? Ану, може, ти сама мені підскажеш, дасиш відповідь на запитання, що воно може робити? От що воно робить зараз у нас на небі?
М, Світи.
Так.
Світить, правильно, а ще воно може, Маш?
Игры.
І гріє, молодець.
Мгм.
Оля Анатольовна, допомагайте нам, що ще може сонечко робити?
Припікати, так? Може, від нього дуже,
Припікати.
Да.
Дуже спекотно бути від нього.
Так.
Так.
А ще воно нам може посміхатись, воно може сходити і заходити. Да? Зранку ми знаємо, що сонечко сходить на небо, а ввечері воно заходить. А також воно нас звеселяє і голубить та пестить. Ось що може робити сонечко. Сьогодні ми пропонуємо також ще вивчити, розучити такий віршик про сонечко. Ось послухай його, Машунь. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. А давай, Машунь, тепер разом спробуємо повторити. Тобі в цьому будуть допомагати картинки. Ось перша картинка. Давай разом будемо казати. Сонечко,
Сонечко, сонечко, вийди оконечко, там у віконечко, там дітки гуляють, тебе заглядають.
Сонечко, сонечко, у віконечко. Дітки гуляють, тебе, тебе виглядають.
сонечко,
Сонечко, сонечко, засвіти, да?
Сонечко, сонечко, ти засвіти,
буду краще я
Буду краще
буду краще, я рости.
я рости.
рости. Машуня, ти, можливо, вже читала? Ну, скажи нам, ти ж вже, да, вмієш читати? Ні, я думала, що ти вже читаєш, ти так запам'ятала, яка ти молодець, клас. Так, ну от можна буде цей віршик потім розказати своїм рідним, да? І Богданчику можеш розповісти, Маша. Так, ага, ну пропустимо чи пограємо. Маша, будемо грати в гру «Сонечко і дощик»? Пограємо?
Будемо малювати.
Да.
Давай, давай. Значить, коли...
Давай.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Слово. Ой, яка хмарина.
Так, Машуня, все, закінчився дощик, повертаємось. Отже, Машуня, сьогодні ми пропонуємо тобі і всім нашим діткам, які, які будуть переглядати нас у записі, намалювати сонечко. Е, але дивися, ніяких таких вказівок немає. Ми тобі пропонуємо взяти аркуш паперу і матеріали обери, чим ти хочеш малювати. Хочеш малювати фарбами – бери фарби. Якщо хочеш малювати е, фломастерами, бери фломастери або олівчики, чим хочеш. І намалюй, будь ласка, сонечко з промінчиками. Намалюй так, як ти його собі уявляєш. Хочеш, хай воно в тебе буде велике або маленьке, промінці довгі або короткі. От як ти собі захотіла, таке сонечко і намалюй. А я включу таку повільну музичку, щоб... Оля Анатольовна, ви теж будете сонечко малювати?
Так.
Да? Щоб
Я буду фарбами малювати.
вас надихнути на роботу.
Да, добре.
Машунь, ну що там виходить у тебе?
Угу.
Да? Чим ти малюєш, розкажеш нам? Фломастерами?
Угу.
Да. Ти вже, мабуть, кружечок намалювала?
Чи вже й промінці? А ну. Угу. Так, ну давай зараз. Що ти закінчила, Машунь, бо там воно трошки відсвічує, не видно.
Угу.
Так, так, я ось таке сонечко намалювала. Мені захотілося.
Я з хвилиночку.
Добре. О, клас, Маша. Зараз я спущу екран. Е, мені захотілося намалювати ось таке величезне сонце, яке буде зігрівати, коли навіть не буде... Ой, Машенька, твоє сонечко посміхається, клас. Зараз. Е, і дивіться, діти, ви почепіть цей малюночок на самому видному місці. І коли в навіть в нас буде такий час, коли не буде світла, або в нас буде чомусь сумний настрій, ми поглянемо на наше сонечко, воно нас зігріє своїми промінчиками, і нам відразу стане тепліше і веселіше. Можна домалювати ось такого котика під сонечком, який гріється. Це вже, дітки, ваша фантазія. Що ви захочете, ви можете на своєму малюночку вже домалювати. Так, а тепер зараз ще...
Пускайте чи ні?
Ні, зараз ще хвилинку. А ну, такий тест.
Ага.
А ну, роздивіться, Оля Анатоліївна і Машуня, роздивіться сонечка і виберіть собі одне, яке вам сподобалось найбільше. І скажіть мені цифру.
Так, зараз хвилиночку. Ага, ви хочете прочитати, да, зараз щось?
Тут два слова, я не буду багато читати, два слова скажу.
Так, добре.
Так, Маша, яке тобі найбільше сподобалось сонечко з усіх, яких от вісім тут є? Яке тобі приглянулося?
Цифру чотири.
Під цифрою чотири, Маша, я тобі скажу, що мені також.
Четвер.
Значить, Маша, ти в нас мрійник. Мрій, Машуня, і всі твої мрії обов'язково здійсняться. Це такий як тест. Оля Анатольовна, а вам?
Давайте я під... Ну, мені сонечко сподобалось під номером два.
Під номером два.
А,
Ви стриманий, стримана людина. Дозволяйте собі набагато більше, чим ви <laughs> дозволяєте собі.
дозволяйте собі, добре.
Це стримане таке.
Дякую.
Так, ну що ж, пускаю.
Угу.
Кажіть,
Мене теж ось сонечко теж посміхається. Машуня,
А.
а де ти, кицька?
покажеш нам, давай.
Сідай, покажи свій малюночок. А ну покажи, будь ласка, і зробимо фото.
У мене ух таке, на весь лист, щоб світило, коли світла не було.
Ага.
Машуні посміхається також.
Так, добре.
Ну що, закінчуємо наше заняття.
Гарне сонечко, Машенька.
Дякую, Машуня, тобі за активність, що ти приєдналася. Гарних вихідних. І ми зараз тобі пошлемо сердечко. Ось так.
Давай.
Зустрінемося у понеділок.
Машуля, давай зробимо сердечко ось так. Тільки, Машенька, пальчиками змо... А, давай пальчиками зробимо.
Мгм. Дякуємо вам.
Дякуємо, до побачення, Машунь.
До побачення.
До побачення.
Гарних вихідних.